При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Ну і давайте рухатися далі. Операція в Курській області може стати важливою частиною переговорного процесу. Так вважає президент Зеленський. Каже, саме операція на Курщині допоможе Україні висувати умови щодо закінчення війни.
Ви ще побачите, коли ми дійдемо до дипломатичного врегулювання закінчення війни, ми ще з вами почуємо, які умови будуть русських до України щодо Курського напрямку. Це було б дуже важливий крок. І я не люблю кидатися такими словами, як історичні. Вся, все наше життя України і боротьба – це, напевно, історичний шлях. І тому я не буду кидатись словом історичний щодо цієї операції, але вона була точно дуже важливою.
Росія готова вести перемовини з Зеленським. Це заява речника Путіна Піскова. Каже, Москва відкрита для діалогу попри проблеми з погляду легітимності президента Зеленського. Крім того, речник Путіна додає, що через динаміку війни зацікавленість у перемовинах має виходити саме з Києва. Ну, власне, така собі думка. Хто куди має виходити, розпитуємо Ігоря Попова, це експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігоре, вітаю.
Доброго дня.
А як це ж ця трансформація відбулася? Легітимний, нелегітимний, а що тепер? А тепер хай Київ ініціює, а ніби ж була ініціатива, а де ж ділися ті стамбульські перемовини, які насправді, домовленості, яких насправді ніде не було, бо домовленості це тоді, коли є якісь документи, всі домовилися, а не просто Путін зажадав капітуляції і зменшення майже до нуля української армії. Що відбувається у них? Ба більше, я зазначу, що з професійних обов'язків роздивляюся всю російську пропаганду. Останні чотири дні в кожному ефірі кожен ведучий випадково обмовився, що президент Зеленський – це легітимний президент України. А в одному навіть була дискусія мала на добійки, що, зрештою, треба краще читати закони України для того, щоб сперечатися, взагалі висувати тезу про легітимність української влади. І Путіна хтось водить за ніс. І певно, що це Медведчук або Янукович. Саме це цитата з того самого ефіру. Що там у них відбувається?
Ну, дійсно, стрілочників вони будуть зараз призначати, тому що для Росії е, умови мирного урегулювання не будуть ідеальними. Минулого року Росія намагалася провести спецоперацію, її довго планували, затверджували, звичайно, на найвищому рівні, <coughs> виділяли хороші бюджети, щоб розказувати, що президент України нелегітимний. Все це провалилось, м'яко кажучи.
Тому що пройшло двадцяте травня, пройшло п'ять років перебування на посаді, але всі побачили, що Володимир Зеленський має повну правову легітимність. Конституція України чітко говорить, що повноваження передаються новообраному президенту лише, а так президент України повинен просто виконувати свої обов'язки. У нього немає варіантів. А під час воєнного стану вибори не проводяться. Володимир Зеленський має повну суспільну легітимність всередині країни. У нас жоден нормальний політик чи лом там не ставить це під сумнів. І у Володимира Зеленського є повна міжнародна легітимність, тобто в нього найвищий рівень контактів. Ми розуміємо, що російське, російське керівництво заздрить цьому рівню контактів. <clears throat> До них приїжджають так дуже рідко і такі не, не політики першого світового рівня. А у нас там через місяць після двадцятого травня був інаугураційний саміт миру, сто делегацій, там сімдесят лідерів країн, по-моєму. Тобто у нас все нормально з легітимністю. Ну, але, мабуть, зараз росіянам е, пояснив старший товариш Дональд Фредович і його представники про те, що від України переговори уповноважений вести лише президент України. Лише він буде затверджувати таємні директиви, лише він буде затверджувати склад переговорної групи, і лише він може представляти Україну як глава держави. Ну, і російське керівництво з цим змушене змиритися, тому що насправді і вони хотіли би провести якісь переговори, у них також є проблеми, хоча вони будуть під час переговорів та виставляти якісь, витягувати на першому етапі довгі списки вимог. Потім будемо сподіватися, ці списки дещо скоротяться.
Насправді про ядерну зброю їх прям сильно перетрусило. Фраза «ядерна зброя є, ядерної зброї немає», але там паніка. Чи направду їх лякає сама перспектива обговорення потенційного надання Україні ядерної зброї менше, чим НАТО, або більше, чим НАТО? Наше членство маю на увазі.
Ну, якщо для України принципове питання – це гарантії безпеки, це справедливий і стабільний мир, то для Росії дуже хотілося б, щоб Україна залишилась слабкою. Без членства в НАТО, <coughs> без сильної армії, без далекобійної зброї. І коли говориться, що е, ні, українська армія буде сильною, якщо НАТО відкладається, то в Україні будуть двосторонні військові союзи, в Україні будуть інвестиції в оборонно-промисловий комплекс. І обговорюється один з варіантів – це укладення військового союзу між Україною та США, за прикладом угоди США Південна Корея. Так по цій угоді зараз в Південній Кореї двадцять вісім тисяч американських солдатів, там на сучасні останнього покоління винищувачі, військово-морська база. А протягом дії угоди за сімдесят років більшість часу на території Південної Кореї на цих базах були носії та ядерні боєголовки.
І тому, насправді, це також один з аргументів. І це якраз те, що називають наше керівництво, зайти в переговори з сильної позиції. Що якщо Росія не піде на зняття своїх неадекватних вимог, то тут є такі ще відкладені карти, відкладені козирі.
Серед тих відкладених козирів відкладена Курська область і операція на Курщині. Але мусимо розуміти, що ем, наявність українських військ на території Росії, що відбувається вперше з часів Другої світової війни, коли фактично контролюється територія Росії іноземними військами, вона накладає на росіян таку, знаєте, морально-психологічну травму. Причому настільки, що вони не можуть визначитися, чи оголошувати коврові бомбардировки своєї ж Курської області, і вони таки чинять це, вони кидають бомби на голову своїм. Згадаємо інтернат в Суджі, де під завалами опинилося дев'яносто п'ять людей. Ракета керована була скинута з російського літака на російську Суджу, на російський інтернат, де російські громадяни намагалися евакуюватися. А з іншого боку, вони вигадують наративи про звіряче поводження українських військових з місцевим населенням. Вони абсолютно фейкові, нічим не підтверджені. Я зараз говорю про русське поречне, і якщо розібратися, вони відверто кажуть, їм зараз потрібна руська буча. Вони навіть такі назаголовки дають своїм фейковим статтям, які викривають неіснуючі злочини. Для того, хто раптом пропустив, є два коротеньких відео, де нічого не зрозуміло, ні час, ні геолокація, ніхто, ні що саме. Але тим не менше, на основі цих відео росіяни зараз намагаються просувати наратив про звірства в російській Бучі. Навіть «Русское Поречне», назва населеного пункту зі словом «русская», обрана не випадково. Як ви вважаєте, чи Захід, чи цивілізований світ повірить в цю казку від росіян?
Ні. Для російської пропаганди взагалі військова операція в Курській області була сюрпризом. З самого початку ми бачили, вони змінювали свою стратегію реагування, то говорили, що це якісь там поодинокі диверсійні групи. Потім просто почали замовчувати взагалі події в Курській області, в тому числі замовчували наявність внутрішньо переміщених осіб, яких відселяли з цих регіонів. Щодо цієї нової ідеї, давайте там покажемо якісь звірства. Ну так Москалькова навіть сказала, що ну насправді все не так, і перестаньте вже робити з українців якихось там злодіїв, mm-hmm. тому що у неї в самої є свідчення того, як українські військовослужбовці там ділилися їжею з місцевими мешканцями і всіляко допомагали. Тобто це пішло у відкритій пресі. І Москалькова це ж теж не остання людина, яка може це коментувати. І тому ця пропагандистська історія розвалиться, як і всі інші. Розучилася Росія займатися пропагандою, тобто на своє населення ще щось може запустити, але щоб це виглядало переконливо хоча б для решти світу, не виходить.
Пане Ігоре, і на фінал дуже коротке запитання. То Путін хоче сідати за стіл перемовин, чи він не доживе?
Сигнали вони посилають досить давно про те, що вони хочуть переговорів, але ж вони тут же ж довішували атачментом на їхніх умовах. Тобто починалися якісь там знов фрази про так звану демілітаризацію, реалії на землі або так далі. І тому я підозрюю, що перший раунд вони намагатимуться зірвати, тобто вони викатять неадекватні вимоги, але потім все-таки у Трампа є свої козирі. І по тиску на нафту, і от те, що ви казали, що е, в історії Падишаха і Ішака дехто може не дожити до кінця історії. Е, і тому після другого раунду, я думаю, що вони підуть на досить серйозні компроміси. Звичайно, можливо, це буде не наш ідеальний варіант, але ми повинні побачити ці компроміси.
Дякуємо дуже. Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», і говорили про те, на що готовий Путін і навіщо вони свої страждання натягують, на, на наші страждання намагаються натягнути на себе. Ну і, власне, про те, що світ їм за жодних обставин не повірить.